Вітаю, друзі! Купила персики тверденькі, солодкі, добренькі, ну але твердючі. Ну так що не викидать же. Зварила з них компотик. Компотик ми поп'ємо, а персики нафаршируємо творогом. І запечемо в аерогрілі, так як нам, власне кажучи, запекти потрібно тільки верхушечку. А якщо у вас персики сирі чи яблучка, наприклад, ви фаршируєте, то в духовці краще. Отже, готуємо творожний фаршик, начинку нашу. Можна на блендері, ну мене влаштовує, щоб були крупинки. Сир, яйце, дрібку солі. Хочеться вам трохи цукру додайте або зверху тоді медочком полийте. Також за бажанням можна додати ізюм, і якщо творог у вас не такий, як у мене, сухий, зернистий, хороший такий, а влажний, чи погано відсіжений, чи такий якийсь ріденький, то можна ложечку манки додати. Завжди на кухні використовую і перчаточки, і всякі пленочки, і оці подложечки для аерогріля, щоб не мити його. Роблю максимально комфортним своє перебування на кухні. Так, готово. Присипаємо горішками, в мене грецькі дроблені, або можна по цілому мигдалевому горішку покласти, тому що мигдалевий горішок дуже ситна, корисна штука калорійна, але містить мінімально глікемічний індекс, тому не викликає ці коливання рівня цукру в крові. І ми з вами отримаємо максимально збалансований перекус, де містяться вуглеводи легко засвоювані, це персик, клітковини багато, творог – це білок і жир, горіхи – це жир і жиророзчинні вітаміни і мікроелементів купа. Коротше, їж, худни, насолоджуйся життям. Все, друзі, 15 хвилин і перекус готов. І ви готуйте, друзі, і смакуйте, і обов'язково відео коментуйте.